У наш розвинений час, на жаль, ситуація щодо туберкульозу в Україні досить складна. Проблема цієї хвороби набирає непростий характер. Люди хворіють все частіше, а лікування дуже дороге. У всьому світі в цілях запобігання розвитку цієї легеневої хвороби діють спеціальні програми, адже всім відомо, що раціон харчування людей з цим захворюванням особливий, а тим більше, коли мова йде про діток. Благодійний фонд, створений за ініціативи народного депутата Вадима Нестеренка «Твій рідний край», завітав до Червоного Хреста та, як завжди, не з порожніми руками.
Як представник фонду сьогодні я передаю е, сімдесят пакетів е, з необхідними продуктами для е, підтримання здоров'я діток. Це і какао, і сироп шипшини, і узвар плодових ягід. І, і особливо улюблені ласощі дітей – це печиво, яке по спецзамовленням благодійного фонду було виготовлено кондитерами одинадцятого хлібозаводу.
Родина Скляренка знає не за чутками, що таке хвороба туберкульоз. Батько Микола Миколайович хворіє цим недугом. Сім'я багатодітна і всі дітки ходять до санаторної групи і постійно проходять обстеження. Валентина Губа, бабуся Дані, Ангеліни, Світлани та Полі, дуже вдячна за продуктові подарунки та допомогу, яку надають її родині.
Низько кланяюся Нестеренкові Вадиму Григоровичу, допомагають чим можуть. І, звісно, велике спасибо Красному Хресту, женщинам, які тут працюють, за їхнє внимание, за їхнє понимание, за їхнє уваження до нашої сім'ї.
На сьогоднішній день Червоний Хрест у місті Новомосковськ піклується про сімдесят діточок, хворих на туберкульоз. Директор цієї організації Надія Скрипка підкреслила, що дуже важливо надавати підтримку таким людям.
Особо нам помогает э, депутат, народный депутат Верховной Рады Украины Нестеренко Вадим Григорьевич. Отношения такие у нас сложились давно. Еще не был депутатом, он все равно оказывал нам помощь, он нам всегда помогает и э, решить проблемы, и помочь людям. И мы очень довольны и надеемся на то, что будет сотрудничать.
Багато жителів нашої планети знають, що така недуга, як туберкульоз, ще з давніх часів забрала мільйони життів і є невиліковною страшною хворобою. Благодійний фонд народного депутата Вадима Нестеренка «Твій рідний край» ніколи не, не, не залишається осторонь проблем оточуючих, будь то невелике прохання або глобальне питання.
Раціон харчування людей з цим захворюванням особливий, а тим більше, коли мова йде про діток, тут треба бути уважнішими. Всі присутні дуже вдячні благодійному фонду «Твій рідний край» за продуктові подарунки.
Депутату нашому дуже велике дякую, тому що все-таки ця допомога нам, ну, нам необхідна.
Це дуже велике внимание і велика підтримка, тому що в наше непросте і таке тяжеле время, вроде би це і не такі значні, як кажуть, помощь, але вона для нашої, для таких людей і для такої сім'ї велику підтримку має, то що крім лічення треба мати ще й питання.
Від імені Вадима Григоровича Нестеренка хочу побажати здоров'я, сил і терпіння.
Міжнародний день боротьби з туберкульозом закликає всіх нас замислитися про існуючу проблему, адже наше майбутнє в наших руках.